Кому приготуватись з початку січня двадцять п'ятого року до переогляду групи інвалідності? Нагадаю, дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року Верховна Рада прийняла законопроект номер сто двадцять один сімдесят вісім так званого закону про реформи МСЕК. Повний стрім щодо огляду цього законопроекту майже на триста сторінок ви можете знайти на ресурсах Пані в Законі адвокатського агентства як в Ютубі, так і в Фейсбуці. В цьому відео коротко роз'ясню, кому саме приготуватися до переогляду з початку січня двадцять п'ятого року. Першочергово треба зазначити, що для тих людей, в кого встановлена група інвалідності пожиттєво, не потрібно готуватися до переогляду. Однак для людей, яким було призначено переогляд з першого січня двадцять п'ятого року, терміном, наприклад, до червня двадцять п'ятого року, у вас буде продовжено діяти відповідна група інвалідності, перша, друга або третя, однак до першого липня двадцять п'ятого року. Тобто в цей період, коли буде перехідний з першого січня двадцять п'ятого року, ви маєте вчасно подати документи на переогляд, дочекатися своєї черги і, відповідно, встигнути отримати результати оцінювання стану вашого здоров'я до першого липня двадцять п'ятого року. Чоловікам віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, якщо ваша друга або третя група інвалідності, строк переогляду в якої настав в період дії воєнного стану, не була переоглянута, тобто ви посилалися на постанову Кабміну щодо автоматичної пролонгації дії вашої групи інвалідності, то у вас термін переогляду згідно нових змін є з першого квітня двадцять п'ятого року по перше листопада двадцять п'ятого року. Якщо ви в цей період не переоглянете, відповідно, ваш стан здоров'я, не пройдете оцінювання, в такому разі ця група інвалідності буде припинена. І як наслідок, підстави для відстрочки також припиняються. Нагадаю, друзі, якщо вам корисне це відео, будь ласка, поставте лайк та зробіть репост. А я продовжу. Інші люди, які не входять в описані раніше мною категорії, мають пройти переогляд, тобто пройти оцінювання стану вашого організму до першого квітня двадцять шостого року. Для тих людей, хто за кордоном, одразу відповім, бо від вас таких питань зараз дуже багато. Віддалено пройти процедуру оцінювання повсякденного життя особи неможливо, то вам треба приїздити для цього в Україну. Додатково Кабмін має ще прописати підстави неможливості проходження вчасно переогляду, і це буде ще додаткова підстава для пролонгації групи інвалідності.